Приготувала пісний майонез на крохмалю. Готовиться за дві секунди, а такий смачний, як раніше. От пам'ятаєте, той самий перший провансаль шістдесят сім. Дуже смачний, прям смак дитинства. В черпачок влила сто грам холодної води, додаю столову ложку крохмалю кукурудзяного. Гарненько його розмішую. На невеликому вогні доводю його до ось такого ось стану. Виключаю і охолоджую. Крохмаль уже вичах, в півлітрову банку влила сто грам олії, додаю сюди крохмаль. Тепер цукор, сіль, лимонний сік або оцет, гірчиця і починаю збивати погружним блендером. Блендер не підіймайте, поки не побачите, що з боків починає виходити майонез білий. Тільки тоді можна припіднімати його вверх і вниз. Потихеньку, не спішіть. Цей майонез виходить прям мега густий і набагато смачніший мені, ніж я готувала з яйцем або з молоком. Ось спробуйте, ви не пошкодуєте.